От таке запитання. Які умови мають бути для того, щоб ось, на, наприклад, люди дозріли до вирішення мети свого розвитку? Є ж, мабуть, певні умови, при виконанні яких це станеться, чи...
Річ у тім, що оскільки мета нашого розвитку від нас вже самих прихована, щоб тут філософи не вчиняли, не діяли, але ми цю мету не можемо чітко визначити, а все, що визначаємо, те наштовхується на нашу внутрішню незгоду з цією метою. Тому ще зарано, щоб ставити такі питання. Людство ще має розвиватися і, можливо, довгі-довгі віки.
Тобто навіть зарано ставити такі питання, не те, що визначати принципи, що необхідні для просування в напрямі вирішення цих проблем.
Так.
Просто от цікаво, так у мене виникло додаткове запитання, а як ці питання самі проявляються, чи хтось так?
У міру нашого розвитку, природним шляхом, поступово, ми дійдемо до того, що зможемо вирішувати такі питання. Я вважаю все більше і більше і більше. Але ж знову-таки, за якою межею, за яким відкриттям ми почнемо осягати рішення наших глобальних питань про життя, його сенс і так далі. Це ще не проглядається навіть наближено. У чому поклик людини, її буття і так далі, цього нам не видно.
А те, що людство, як ми бачимо, рухається в бік, не доведи Боже, свого знищення, це його, це його, ну, ніби відсторонює, пригальмовує його рух от до розкриття чи ні?
Ні, я вважаю, що це все взаємопов'язане, і неможливий рух уперед без падінь, без озирань назад, без розчарувань. Це все єдиний шлях. Але наразі ми ще перебуваємо на початковій стадії розвитку.